Доброго вечора, любі телеглядачі, а також всі-всі шанувальники нашого талант-шоу.
Тиждень розлуки, це ж так мало.
А скільки нових та цікавих подій сталося на нашому проєкті?
Сьогодні на вас чекає безліч неймовірних сюрпризів.
А хто посміє таке прогавити? Ну це було б нерозумно.
Так, а знаєш, що ще було б повною дурницею? Не відвідати наш сайт.
darwin show крапка com крапка ua.
Отож, пора нам братися до роботи і оголошувати нові ролики по дорозі до мистецького Олімпу.
Андрію, знаєш, а моя подруга говорить, що закохані дуже схожі одне на одного.
І?
А ми з тобою дуже схожі.
А щось нормальне вона тобі ще говорить?
Звичайно, говорить.
І що це?
Що зараз ми побачимо Вадима Волкова.
Із власною піснею, «Как похожи друг на друга».
Как похожи друг на друга города под снегом. Стелит зимушка дерюгу аж до края неба. Белой ватой конопатит щели на окошках. На стекле мороз прихватит след твоей ладошки. На стекле мороз прихватит след твоей ладошки. Снова сыплются пушинки из подушки тучи. Во дворах стоят машинки, шапки нахлобучив. Город словно на картинке из какой-то сказки. Ты не прячь в конверт пластинку, а лицо под маску. Ты не прячь в конверт пластинку, а лицо под маску. Как похожи друг на друга города под снегом. Стелит зимушка дерюгу аж до края неба.
Все, Оксано, радій, я тебе записав на східні танці.
Ти що, куди? Та я ж не вмію.
Та не переживай, я тебе записав у клуб «Орхідея», де солісткою є наша нова учасниця Шулікова Юля. Вона тебе всьому навчить.
Всьому всьому.
Ну, я танці мав на увазі.
Дивлюся на тебе, Оксана, і думку гадаю.
Що соколом побути захотілось?
Отак. У хмарах.
А я знаю, хто тобі може зарадить. Валерій Марченко. Хмари пливуть.
Хмари пливуть, жалять дощі, в річку ховаться човен, хмари пливуть, марно в душі світить зоря вечорова. Ні каяття, ні вороття у пережите немає. Згасне зоря, згасне життя, стихнуть пісні, що співаю. День мені рік, рік мені день, що догорає, як вечір в небо летять, зграї пісень листя лягає на плечі. Боже, чи є десь у раю тиха та лагідна осінь, там і всели душу мою, що миру й спокою просить. Боже, чи є десь у раю тиха та лагідна осінь, там і всели душу мою, що миру й спокою просить.
Хмари пливуть, жалять дощі, в річку занурився човен. Хмари пливуть, тільки в душі світить зоря вечорова. Господи, час не зупини, хай рік, мов день, пролітає. Бачу щораз, як восени в дітях весна воскресає. Господи, час не зупини, і хай рік, мов день, пролітає. Бачу щораз, як восени в дітях весна воскресає.
А знаєш, що я зараз хочу зробити?
Що?
Подякувати нашим друзям та партнерам, звісно ж.
Рівненський міський палац дітей та молоді.
Світло, звук, музичні інструменти, магазин «Квінта».
Студія Олега Вірага.
Центр творчості учнівської молоді.
Телерадіокомпанія Рівне один.
Щира вам вдячність.
Вдячність. Оксано, я хочу тебе познайомити з новим дивом на нашому проєкті.
Андрію.
Ну заспокойся, я про нашу нову учасницю, Бричок Анну. Співає, танцює, малює і все у третьому класі.
Нічого собі, я вражена. Ану ж поглянемо.
Велика подяка всім користувачам інтернету за активне голосування на нашому сайті і позитивне ставлення до наших учасників.
Порада: намагайтеся бути більш красномовнішими. Добре?
А в мене для тебе є ще один подарунок.
Сьогодні ніби восьме березня. Ну що там? Що там? Квіти? Цукерки? Невже намисто?
Краще нова пісня твого фаворита.
Та ти що, невже кардаш?
По запотевшему стеклу сползали капли. Дождь еле слышно плакал за окном. Еще не все угасло, но слова иссякли. Оставим разговоры на потом. Воспоминания, не зажившие раной, меня терзают, взяв в надежный плен. Расстаться навсегда, быть может, рано, но пустота вползает в кровь любви взамен. Под стук колес ночного дилижанса душа сочится болью грустных слов, и сердце дышит музыкой романса. Оно живет, пока живет любовь. Оно поет, пока в нем есть любовь. С тобою столько дней на крыльях счастья мы возносились в золотую высь, назло наветам зависти ненастьям. Ах, где же ты, любовь? Ну, отзовись.
Обиды яд переполняет вены, и прежней страстью не горят глаза, но верю, рухнут между нами стены, и свежий ветер вновь наполнит паруса. Под стук колес ночного дилижанса душа томится болью грустных слов, и сердце дышит музыкой романса. Оно живет, пока живет любовь. Оно поет, пока в нем есть любовь.
Андрію, а ти вмієш грати на гітарі?
Ну, я вмію тільки грати попурі під гітару.
Невже так само красиво, як Віталій Боняк?
Ну, так красиво ще не навчився.
Сьогодні десята сходинка.
Sábado na balada, oh, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Com coragem comecei a falar.
До участі у талант-шоу «Дарвін» запрошуються талановиті люди будь-якого віку, особисто або у складі творчих колективів, у будь-яких жанрах.
Darwin Show – проект постійно діючий в інтернеті, в телевізійному просторі, в розважальних закладах та на концертних майданчиках.
Ознайомитись з умовами та надіслати заявку на участь ви можете на нашому сайті.
darwin show крапка com крапка ua.
Олександр Мельник з новим відео на дев'ятій сходинці.
Ну чому все так несправедливо?
Селяві, Оксана, такі вони, наші реалії.
Міша Поплавський, Міша наш народний артист. Міша Поплавський і Козловський наш народний артист. Але, до речі, все логічно. Зацініть момент. Були у нас вибори. Янукович президент, Симоненко комуніст. Ну, значить, Міша Поплавський артист, все вірно.
Знаєш, а сьогодні йшла на студію і по дорозі знайшла сто гривень.
Це по яким ти дорогам ходиш?
Заплутав мне
По дорогам судьби.
каюсь, надеюсь, в этот сказочный сон поверить не смею. Ты светлый ангел, моя сладкая боль, Чье имя любовь, мой светлый ангел, оставляя беду, к тебе дорогу найду.
Андрію, що я бачу? Наталі Нітана втратила аж три поділки.
Не може бути. Я її біжу підтримувати. Глядачі, хто зі мною?
Наталі Нітана.
Отпусти, отпусти ты сердце мое, отпусти, отпусти, оно не твое, отпусти, ты слышишь, прости, отпусти, оно не твое.
Тетяна Ревенко. Тетяна Ревенко.
Заховаю світ.
Шоста позиція.
Я з тобою йду, ти тримаєш мою руку, знаєш, милий, за тобою піду на край. Я немов пливу, я не знаю слів про муку, я не знаю про розлуку, це є наш рай. Це не гра, не слова, просто ти моє життя, просто ти, милий, моє життя. Будем ми разом йти, це наш світ, де я і ти, це наш світ, де лише я і ти.
Таланти, ау, ви де? Гайда до нас.
Darwin Show – це конкурс, який допоможе тобі розвинути свій талант та показати його на телебаченні та в інтернеті.
Участь для тебе абсолютно безкоштовна.
Заходь до нас на сайт darwin show крапка com крапка ua, заповнюй заявку на участь.
І ми з радістю будемо розказувати про твої подорожі нашим хіт-парадом.
Darwin Show – еволюція таланту. Наступній нашій учасниці вдалося вдруге за сьогодні порадувати нас своїм талантом.
Наша Юлічка на п'ятій позиції.
А вгадай, хто я така?
Ну, ну ти Оксана.
Ну не тільки, а ще хто.
А ще. Ну ти ведуча.
А ще
Не знаю.
Україночка я.
А, як наша наступна учасниця Сніжана Юхимець.
Україна завжди підтримує своїх фаворитів. Нове відео і вже четверта позиція.
Так тримати.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай, посміхаючись собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічки і квітоньку, розваляла свою неньку лебідоньку. У небо синє голубе пісенька летить, понад золоті ниви й поля. Голос мій мов чарівник, мов струна бринить, і співа разом вся її земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічки і квітоньку, розваляла свою неньку лебідоньку.
У вас є талант, божий дар, відмінна від всіх особливість.
Заходьте до нас на сайт, заповнюйте заявку на участь.
І чекайте запрошення на зйомки безкоштовного відео. Це перший крок до вашого успіху.
А далі про вас дізнаються інтернет-користувачі, телеглядачі, а головне – ваші майбутні прихильники, режисери, продюсери та спонсори.
darwin show крапка com крапка ua Україні талантів. А ти знала, що наступна наша учасниця є суддею четвертої Української федерації сучасного танцю за напрямком Білі Денс?
Поглянемо, як вона танцює.
Ти знаєш, а у нас з'явився дуже стійкий олов'яний солдатик.
Ну, ти ще не знаєш всіх моїх можливостей.
Та я не про тебе, а про Ірину Герасимчук. Вже котрий тиждень поспіль вона посідає друге місце.
ليل وأفكار وأوهام وين بدي روح، وشوق يدق قلبي وين بدي روح، وعيني ما عم تسأل مامي شو بجاوب العيون بتحبك العيون، ليل وأفكار وأوهام وين بدي روح، وشوق بدق عقلبي وين بدي روح، وعيني مامي عم تسأل مامي شو بجاوب العيون بتحبك العيون. بتدور عقلبي بتلاقي حوالي، بتدور بعيوني بتلاقي عيني، بتدور عقلبي قلبي بتركض ليك، بحبك أنا بحبك وعقلبي بتدور.
Андрію, ти що, плачеш? Невже це сльози на твоєму мужньому обличчі?
Просто не можу стриматись.
А що, щось сталося?
Просто Христина Боярчук востаннє порадує нас своїм дивовижним талантом.
Та не переймайся, я впевнена, що це далеко не кінець її чемпіонської кар'єри, і вона обов'язково нас порадує своїми новими танцями.
حبيبي يا عيني يا عيني يا ليلي، يا مسهر عيني بنهاري وليلي، يا حبيبي يا عيني يا عيني يا ليلي، يا مسهر عيني بنهاري وليلي، والله اشتقنا وحياة عيونك يا مفارقنا، اشتقنا لعيونك والله اشتقنا وحياة عيونك يا مفارقنا، اشتقنا لعيونك. بوجودك يا أبو سمرة يحلى السهر بالليل، والحلو بيطول عمره ونغني يا عيني يا ليل. بوجودك يا أبو سمرة يحلى السهر بالليل، والحلو بيطول عمره ونغني يا عيني يا ليل. المغنى حياة الروح يشفي القلب المجروح، المغنى حياة الروح يشفي القلب المجروح. ويلا نرقص ونغني ونعيش بأحلى جنة، يلا نرقص ونغني ونعيش بأحلى جنة. ويلا يلا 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 يا باسم طبل لي شوية. وانت يا يزبك
قسم لي شوية وانت يا مزيكا دقي لي شوية. أيوة. آه يا باسم آه. أيوة أيوة أيوة. يلا.
Ну ось і все.
Андрію, а ти запросиш мене на каву? Ну або в кіно?
Вибач, не можу, мушу бігти додому.
Тебе що, мама чекає?
Мені треба допомогти талантам пробитись за допомогою сайту darwin show крапка com крапка ua.
Ну, тоді до наступного тижня. Па-па!
А ще мене мама чекає.